Давай.
Гой Світлана, CFX Open 2025, Інтермідіа, завдання перше.
Представся.
Афанасьєв Віктор, Bronze Summer Games 2025.
Хорош. Погнали.
60 тупо, да? Не виходь з кадра, тільки дивись. О, де якийсь сніжок пішов. Я сьогодні з хати поміняю.
Готова?
Готова? Запускаєш, Паша?
10 секунд, да. 3, 2, 1, поїхали.
1, 2, 3, 4, 5,
Йду до тебе зараз.
7,
Ігорю.
8, 9, 15, бьорпі. 1,
Хорошо.
2, 3, 5, 9, 10, 11, 12, 13. Ще один. 15. Давай, 20 робочих.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ногами. 11, так, 12, 13, ногами помагай. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Вона розбивалася?
Ні. Давай вже, пара. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Повністю гантельки розбивав, так?
12,
Двома саме гантельки.
13,
Двома частинами гантельки торкаєшся. Хорош.
15, ще один.
Щось тут.
15. Давай, трішки подихай, давай по 15.
Ні, не дихай, роби. Роби, роби, роби. Гантельки одразу починаєш. Робиш серію, потім відпочиваєш.
3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Ногами. 11, 12. Ногами не працюєш. 13, 14, 15. О, пішло. Кайф і опор. Паш, посчитай, скільки разів? Ще ногами.
А? А, десь, вибачте. 16, 17. Ти про секунди? 18, 19, торкайся підлоги.
20, 21, 22, 23, 24, 25. Молодець. 26, 27, 28, 29, ще один. Є. Падай, падай на тупку. І потихеньку. Давай, давай.
Давай стрибай.
Один.
Я временно.
Два.
Трошки на стрибках розкривайся більше. Ось так.
Три.
А другу.
Чотири.
Почала нормально стрибати.
Трошки втоми дамо. 5. 6. 7.
8. Ігор, добре.
9. Давай, не зупиняйся.
Коліно так сильніше. Ще коліно тільки.
10.
Ось так.
Давай, давай. 11. 12. 13. 13. Ще один. 15.
Одразу гантельки робиш по 10. Давай, давай, 10.
Давай, по 10, по 10.
10 і потім подихаєш.
10 тут не важко.
Роби, Свят, роби, роби.
Один. Ногами помагай, щоб спина відпочивала. Два.
3, 4, 5, 6, 7,
Не поспішай. Це ще не фінал.
9, 10. Порахуй секунди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вже робиш. На 10-ту секунду маєш вже тримати в руках гантель.
12, 13, доторкайся плечу, 14, 15, ногами сильніше, 16, 17, 18, 19, 20,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вже береш, береш, що робиш? Ого.
21, 22, 3, 24, 25, це половина, 26, 27,
Половина в сумі?
28, 29, 30,
Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поїхали.
31, 32,
Резче ногами.
33, 34, 5, 6, 7, давай, давай, 8, ногами сильніше, 9, 40,
Давай, розкривайся на стрибках.
1, 2, скільки часу?
10:55.
3, 4,
Ногами допомагай.
5, 6. Не зупиняйся, головне, ходи собі потихеньку і все. 7, Давай, давай, давай. 8.
5 хвилин відпочивай.
9.
Розкривайся на стрибку.
10.
Так наїбнутись можна.
11. 12.
Молодець, все, так і робиш, не прискорюєшся. На бурпанах.
13. 14, ще один. Ще один і 10 гантель. 15.
Одразу 10 гантель.
Все, розізлись на неї. 1.
Раз.
2.
Два.
4. 5. 6.
Спину тримай, ногами працюй.
7. 8. 9. 10.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Поїхали. Все, Свят, легше не буде, просто працюєш.
12. 13. 14. 15. 16. 17. 18.
Коліна згинай.
19.
Не спину.
20.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Давай, Свят.
21. 22.
Швидше зробиш, швидше це закінчиться.
23. 24.
Привіт.
25. 26. 27. 28. 2. 29.
Ноги згинай трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10.
31.
На восьму ти вже тянешся за гантелю.
3. 4. 35. 36. Ногами Сильніше помагай. 7, о, 38, 39, 40,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
41, 42, 43, 44, хорошо йдеш, 45, 46, 47, 48, ще 2, 49, 50.
15 хвилин пройшло. Поїхали бьорпі.
Тобі 10.
Давай, давай, Свят.
Останній рубіж. 1,
Розкривайся. Падай швидше.
2, 3. Давай, давай, давай.
Роби, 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 роби.
Надо, надо. 4, 5,
Розкривайся. Трошки вище стрибай. Ось так.
6,
7. Молодець, давай, розганяйся.
8 осталось, молодец.
8. Все, все, не стоїш.
9.
9.
Підпригнули вже, 10, останні 5, 10.
Швидше, Свят, швидше.
Останні 5 є, давай. 11.
Вище стрибаєш трошки.
12. 13. 14 і останній.
Швидко на ту сторону. 16:41. Покращило? Не треба було ногу тримати в кінці, було б 40. Погнали, хлопці, фотку.
Яку ногу?
А?
Яку ногу?
А вона в кінці отак поступила і тримала ногу збоку. Але тобі на роботу треба, Свят.